Дітки, сьогодні ми з вами багато дізнались нового та цікавого про святого Миколайчика. Він вам робить подаруночки, тож я вам пропоную також для нього зробити невеличкий подаруночок, а саме листівочку з його образом. Для цього ми візьмемо двосторонній папір та зігнемо його навпіл. Ось так у нас з вами вийшло. А тепер ми приступимо до ліплення нашого Миколайчика.
Сьогодні до очей твоїх казкові злинуть сни, і ступить гість на твій поріг, ангелики із ним. Це ніччю Миколай прийде, наш Миколай святий, і подарунок покладе, якщо заслужиш ти. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде в кожен дім, щоб життя звеселити усім. Він любить чемних всіх дітей, жаліє вдів сиріт, рятує на землі людей від злиднів горя бід. У ясну ніч святковий час він ступить на поріг, де Миколай іде до нас крізь тисячі доріг. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде в кожен дім, щоб життя звеселити усім.
Наш святий Миколай завітає у рідний наш край, непомітно він зайде в кожен дім, щоб життя звеселити усіх. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде.
Ось такий у нас святий Миколайчик вийшов на наші вітальні листівочки. Отже, дітки, ми з вами дізнались, який приклад ми повинні брати зі Святого Миколая. Це бути добрими, милосердними, чуйними, вчитися прощати, допомагати усім, кому потрібна наша допомога, та дотримуватись п'яти заповідей, яких дотримувався і сам Святий Миколай. А тепер я пропоную вам, дітки, тихенько подякувати та попросити Святого Миколая. Святий Миколай, тебе ми благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду і країні, і народу. До побачення, дітки!